Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Хочу вам анонсувати, що з сьогоднішнього дня розпочинаю збір вже п'ятдесятого мільйона гривень для Збройних сил України. І перед початком збору я відкрив такий особливий збір вже не на армію, а на маленького хлопчика Богданка Ільківа з Бродів, який потребує такого дороговартісного укола вартістю три мільйони доларів, тому я не міг мамі Тетяні відмовити у її проханні. Тому моя ціль є близько п'ятсот тисяч зібрати саме на цей збір для хворого Богданка. Наступний збір, який я би хотів розпочати, це є на вісімсот шістдесят гривень для шістдесят восьмої бригади Покровський напрямок. Потребують хлопці п'ятдесят штук десятидюймових дронів. Це буде друга моя збірка. І ще одна автівка багі двісті тисяч гривень для сімдесят сьомої бригади. Тому прошу вашої підтримки, прошу вашого розуміння, прошу ваших донатів, а зокрема поширень, тому що власне поширення роблять дуже велику погоду в моїх мільйонних зборах. Тому підтримуйте мене, будь ласка, друзі. Слава Ісусу Христу! Слава